Адже так говорить Всевишній, величний, вічно живий, святий на ім'я. Я живу на високому і святому місці, а також зі смиренними і скрушними духом, щоб оживляти дух смиренних і давати життя упокореним серцем. Не вічно сперечатимусь і не завжди гніватимусь, бо інакше знемігся би переді мною кожен дух і душа, які я створив. Так, я гнівався через користолюбство народу, і я його покарав, скривши своє обличчя, оскільки він, відвернувшись, йшов дорогою власного серця. Я бачив ті його дороги, проте я його зцілю, і я попроваджу його далі, я потішу його і тих, котрі разом з ним сумують. Я дотримаюсь свого слова. Мир, мир далеким і близьким, сказав Господь. Я зцілю всіх, а нечестиві, немов розбурхане море, що не може заспокоїтись, і води якого викидають на мул і бруд. Для нечестивих миру немає, каже мій Бог.